Усім доброго дня, канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати барабольку толочену з сметаною. От, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати таку барабольку. Це, виходить, дуже-дуже смачна бараболька, така, особливо після свят, коли хочеться щось уже такого простенького, після отих таких їдів жирних, це дуже прекрасне таке блюдо виходить. Ну, для цього я взяла вісімсот грам бараболі, готової чищеної. Я вже порізала її, як бачите, от, так навелико порізала. Зараз залью водою, посолю і поставлю варити до готовності. Сіль потрібна, олія рафінована. Я взяла двісті п'ятдесят міліграм сметани. На цю кількість, я думаю, мені якраз і хватає, скільки сметани. Можна і двісті лишень. тридцять грам масла і невеличкий такий кусочок, навіть не ціла, малесенький кусочок цибулі. Оце, що мені потрібно для такої барабольки. Я ставлю тоді барабольку, хай вариться, і вже далі зустрінемося, коли бараболька буде готова. Ну от бараболька вже майже-майже доварюється, і тепер я вже буду робити зажарочку з сметани для барабольки. Я вже під сковорідку включила вогонь і небагато олії, десь так зо дві-три ложечки олії. Беру оцю цибульку, от така малесенька, отак. Я її навіть і всю не поріжу сюди. Так, трошечки тільки для запаху. От дивіться. Трошечки, трошечки. І все. І щоб вона тільки не... Зараз вогонь зроблю трошки менше. От цибулька просмажилася, і я сюди заляла сметану. І зараз я посолю її трошечки. Небагато, отак. Можна ще трошечки. Отак. І тільки вона так от легесенько скипить, я виключу. І вже буде сметанка для барабулі готова. Ось сметанка вже, бачите, покипіла трошечки. Ну, хвилинки дві, отак, щоб вона покипіла, більше не треба. Все, сметана готова. Буду йти до барабульки вже. Воду я вже, в якій бараболька варилася, я вже злила. І отаким товкачиком, як і всі, зараз її буду товчи. Беру ось масло. Отак. От прямо отак сюди. І товкачиком зараз буду її товчи. Барабульку я гарно потовкла вже, дуже довго товкла, так, щоб гарнесенько, гарнесенько вона була така потовчена. І тепер от беру оцю сметану, що я смажила з цибулькою, і буду сюди заливати. От. Бачите, там трошечки таке, то цибулька, то цибулька, яка смажилася у сметані, олієве. Отак, сюди.
І тепер знову оцим товкачиком я буду дуже-дуже гарно її товкти, довгесенько, щоб вона зробилася прямо ну така, як масло. Я барабольку вже гарненько сметаною потовкла і вам показую, яка вона вийшла. Дивіться, отака, таке пюре з сметаною. Це дуже-дуже смачна виходить така бараболька. До неї вже ніякої підливочки не треба, нічого. Отак вона і їсться. Я ще попробувала на сіль, сіль там все не треба було більше. І сьогодні ми будемо смакувати її, такі помідорки маю закриті, відкрила чері. Такі малесенькі, зараз наберу у тарілочку і покажу вам. Ну, от таку сьогодні барабольку з сметаною я приготувала. Це дуже смачненька, така ніжна, легесенька получається бараболька. І будемо смакувати її сьогодні з такими малесенькими помідорками чері. Ну що, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала таку барабольку, готуйте, це смачно. І всім-всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за все, за все дуже гарно вам дякую. Бажаю всім мирного неба нам поскоріше, здоров'я і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!